В дні, прожиті печально і просто, все було, як незайманий сніг. Темнооким, чудесним гостем я чекала тебе з доріг. Забарився, прийшов не скоро. Рахувала я дні в жалю і в недобру для серця пору я сказала комусь «люблю». Хтось підносив мене до неба. Я вдихала його голубе і не мріяла вже про тебе, щоби цим не образить тебе. А буває, спинюсь на місці, простягаю я руки без слів, ніби жду чудесної вісті з невідомих нікому країв. Є для серця така спокута – забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути, і те, чого не було.